А ми вчергове змушені констатувати, напевно, ця фраза стає лейтмотивом усього, що пов'язано з Юлією Володимирівною в межах пенітенціарної системи, але маразм продовжується. Тобто сьогодні нас не допустили до Тимошенка з незрозумілих причин. О 10-й годині ранку я відвідав пана Первушкіна в колонії і перепитав, яким чином ми з Євгенією зможемо сьогодні потрапити і побачити Юлію Володимирівну. Він мені пообіцяв, він дав мені чесне слово офіцера, що він буде тут о 11:30 або о 12:00 з метою узгодження можливого графіку відвідання. Я не зовсім розумію, що це з юридичної точки зору означає. Ну, однак, якщо треба щось узгодити, то ми готові узгоджувати. Зараз у нас 13:30, ніякого Первушкіна ми тут не бачимо. На 9-му поверсі мене зустріла якась людина в цивільному, яка не представилась, сказала, що вона є представником колонії, але на моє запитання, хто ви, що ви, я вам все відповів. Звертайтеся до департаменту, ми вас допускати не будемо і так далі. Нам вдалося в кабінеті головного лікаря протягом невеликого часу поспілкуватися з німецьким лікарем доктором Хармсом. Він зазначив, що, по-перше, ніяких протипоказань медичних на зустрічі з Юлією Володимирівною сьогодні немає. І навпаки, він як лікар вважає, що їй треба більше спілкуватися в тому числі от з Євгенією, з родиною, з захисниками. І немає жодних протипоказань проти цього. При цьому головний лікар зазначив, що він покладається повністю на доктора Хармса і що, будь ласка, ми виконаємо всі його побажання, при цьому нас чергове не допустили. Я просто хочу нагадати, що за надуманими підставами мене останній раз не пускали в колонію якраз після побиття Юлії Володимирівни, коли вони робили спробу приховати те, що з нею відбувається. До речі, сьогодні пролунало декілька заяв цікавих з вуст міністра охорони здоров'я. Хотілося б і на них відреагувати. Ну, по-перше, абсолютно цинічна заява про те, що вони тепер всю відповідальність покладають на німецького лікаря. Я хочу зазначити, що відповідальність за стан здоров'я лідера опозиції несе український уряд і особисто Янукович. Тому що саме за вказівкою Януковича протягом півроку Юлії Володимирівні не надавалася медична допомога жодна. І вони всіляко брехали українському суспільству про те, що вона здорова, що вона не потребує ніякої допомоги і так далі. Довівши людину практично до інвалідизації, як зазначив доктор Хармс. І він сказав, що якщо не розпочати лікування негайно, то наступна стадія – це можлива інвалідизація. Тому, довівши Юлію Володимирівну до такого стану, тепер потерти руки і сказати, ми все перекинули на німецького лікаря, і він за це відповідає. Ну, це в стилі партії регіонів, це в стилі міністра охорони здоров'я. Якби вони відправили її в клініку Шаріте, то тоді б, напевно, вони могли б сказати, що тепер ми все от віддали все німцям, і от вони за це відповідають. А тут Єдиний представник незалежних лікарів, який не відповідає ні за стан обладнання, ні за стан медикаментів, ні за стан, так би мовити, допоміжного персоналу, але він несе відповідальність за життя і здоров'я Юлії Володимирівни. Це по-перше. По-друге, при цьому я хочу зазначити, що юридично лікуючим лікарем визначена заступник керівника лікарні пані Фурсова, якщо не помиляюся. Фурса її прізвище, так. От вона визначена, то як може німецький лікар нести відповідальність, якщо лікуючим лікарем визначена пані Фурса? Тобто хай вони у себе в МОЗі розберуться. Вони все, як завжди, роблять через щось, для того, що, а потім роблять спробу це все пояснити. І друге, що я би хотів сказати, вони вчергове почали продовжувати тему із побиттям Юлії Володимирівни, з природою синців і так далі. Я просто хочу нагадати, що пані Раїса Моїсеєнко, яка є першим заступником міністра охорони здоров'я, стоячи на брифінгу отут, наскільки я не помиляюсь, так само брехала всім, що Юлію Володимирівну доставили, минулий раз доставили сюди добровільно. От 2 дні вони брехали про це, потім 1,5 дні не пускали туди захисників, потім вони розказували, що нібито ніхто не бачив синців, потім вони розказували, що Юлія Володимирівна від чогось відмовляється. Ну, це брехня на брехні і брехнею поганяє. А тепер вони по суті, через 20 днів після цих подій вони всій Європі рапортують, що Тимошенко сама себе побила. Ну, тобто такий, знаєте, абсурд, абсурд і маразм. Ми зараз будемо робити спробу все-таки потрапити до Юлії Володимирівни шляхом підняття на 9-й етаж і грюкання в двері з вимогою допустити захисників до Юлії Володимирівни Тимошенко відповідно до статті 48 Кримінального процесуального кодексу. Ми вас запрошуємо.
Скажіть, будь ласка, пане Сергію, вчора Раїса Моїсеєнко наголошувала, що її особистим лікарем є пан Хармс. Це одне і друге. Раніше, коли перший раз шпиталізували сюди, Євген Бараш наголошував, що ваші зустрічі відбуватимуться за графіком цієї лікарні, а не за графіком колонії.
Та я не заперечую. З одного боку, я хочу зазначити, що стаття 48 Кримінально-процесуального кодексу взагалі не обмежує захисників в спілкуванні з людьми, яким надається правова допомога. Звичайно ж, ми розуміємо, що Юлія Володимирівна знаходиться в лікарні, ми розуміємо, що є якісь медичні процедури, які треба витримувати. Ну, ми ж, на відміну від пенітенціарної служби, ми ж не ідіоти. І, звичайно, що ми готові узгоджуватись, але ми сидимо тут з 10-ї години.
І пан Первушкін обіцяв, що він буде тут о 12, і вже друга. І нам ніхто нічого не може сказати. І нас просто, ну, роблять спроби зробити вигляд, що нас тут немає.
Вы не пробовали связаться с Первушкиным или с прокурором, чтобы добиться все-таки разглашения?
Так, ми пробували зв'язатися з Первушкіним, але там чомусь гарний, замість нього гарний жіночий голос говорить, що він поза зоною досяжності. Я не знаю, кого він запросив це говорити.
А стосовно лікаря Хармса, нам вчора звітували, що він її є особистим лікарем, а от ви кажете, що юридично є пані Фурса.
Так тут питання просте, хай вам документ покажуть.
Звідкіля така інформація?
От і все. Ну, питання ж просте. Говорити, знаєте, це одне. Вони вже говорили, що добровільно її сюди минулий раз перевозили. Документ покажіть. Ви ж тоді задали справедливе питання пану Барашу, чи є письмова згода Тимошенка. Він почав, як вуж на пательні, крутитися і розказувати, що така згода не потрібна. Тому запитайте, питання просте, покажіть документ, що доктор Хармс лікуючий лікар Тимошенко. І все. І ми знімемо всі питання. Вони мотивуються тим, що нібито там пані Фурса повинна давати якісь вказівки допоміжному персоналу, і тому вона юридично є лікуючим лікарем. Ну, кому цей фарс потрібен? Якщо доктор Хармс є лікуючим лікарем, призначте його, покажіть наказ і все. Питання дуже просте.
Еще я хотела добавить, что при разговоре доктор Хармс сказал о том, что основное медицинское лечение может начаться только, вот медикаментозное и так далее, может начаться только после 10 дней после выхода мамы из голодания.
Як мінімум.
А сейчас вот они пытаются ее вывести из голодания, но так как мы не встречались с представителями колонии, которые должны передавать ей передачу с определенной едой там и вещами, которые могут ее вывести из голодания. Сейчас она сегодня опять ничего не ела, потому что мы не можем передать ничего ей. Поэтому я так поняла, что ее голодовка продолжается.
Женя, скажите, пожалуйста, а как вы сейчас должны передавать передачу? Вы должны их везти в колонию или сюда привозить, и здесь работники колонии осматривают и передают? Как процедура должна быть?
Как мы понимаем, что мы должны везти в колонию, из колонии ее через какое-то время будут передавать сюда, но в каком состоянии она сюда придет, когда, и никто ли не будет вмешиваться вот в еду и так далее. Может быть, тоже это будет являться опасным передавать через колонию. Мы не знаем, так как через доктора это тоже невозможно передавать, у них и отнимают телефоны и все, что там их личные вещи при входе к ней.
А на тюремную еду Юлия Владимировна не соглашается.
Женечка, це соки чи...
Ой, на больничную.
Дело в том, что сейчас ей еду нельзя принимать вообще.
Жень, це
Ну, если они там
10 дней.
соки ви передаєте?
Она должна, это будет передача, как бы это должна быть только какой-то выход, который определил доктор. Доктор нам расписал, что. И в больнице этого нет, что он расписал.
Нет.
Да, поэтому нам нужно передавать, но пока мы не знаем, когда это к ней дойдет.
То есть,
Жень, а це що, це ж соки чи що це? Бо він казав, це рідке має їсти.
ну, то есть это расписание такое, то есть диетическое питание, не знаю.
Ну, це що, може творог, чи що це може?
Нет, это соки в начале, потом там еще какие-то продукты. То есть это...
Так, а доктор что говорит, что она воду по-прежнему пьет?
Ну да, пока она не ела, то есть потому что пока мы не можем передать то, что ей нужно. Такое.
Жень, какую-то поддержку ощущаете от того, что европейские лидеры бойкот объявили?
Спасибо.
Ну, хотя бы моральную. Я понимаю, что, конечно, физически это вряд ли помогает вашей маме.
Вы знаете, <laughs> мы вообще все, что происходит сейчас в Украине, не только с моей мамой, с другими политическими заключенными и вообще с гнетом людей, то, конечно, это неприемлемая ситуация. И каждый протестует так, как он может, и поддерживает. Мы, конечно же, сейчас ощущаем поддержку Европы и Германии, которая прислала сюда независимого врача. Мы очень благодарны всем за эту поддержку, что если бы не было ее, мы бы, не знаю, была бы моя мама жива, была бы она в полной изоляции или нет. То есть мы очень благодарны за разную поддержку.
А от России никакой?
Не знаю.
Ну, понятно.
Окей, спасибо.
Запитання до пана Сергія. Минулого разу, коли вас так само не пускали, ви зверталися до прокурора області. Сьогодні ви говорили про те, що з Первушкіном намагалися зв'язатися. До Тюріна ви зверталися якимось чином?
Я намагався зв'язатися з наглядаючим прокурором, його прізвище пан Краснолобов. Немає з ним також зв'язку. Ну, вони синхронно якось всі зникають зі зв'язку. Я думаю, що ми зараз розпочнемо якісь активні, більш активні дії, тому що ми чемно чекали практично 4 години, щоб нам принаймні сказали, коли нас допустять. Тобто питання не в тому, що нас не допускають. Я ще раз підкреслю, ми розуміємо, що можуть відбуватися певні медичні процедури, але нас навіть не інформують, коли нас допустять. Оце викликає певні питання. Я думаю, що, можливо, як один із варіантів, що я зараз в тому числі поїду і в офіс прокурора Харківської області для того, щоб задати йому певні питання.
Сейчас телефон Первушкина на связи, будете пытаться.
А у вас є номер, ви набирали? Звичайно, нема питань жодних. Він мені обіцяв
А може ви зараз подзвоните при нас?
особисто, що він буде о 12 годині тут. Наберіть з вашого номера, бо він мій номер знає.
Ну, давайте так.
Что набирал, он не стал разговаривать.
Ну, набери,
<laughs> Наберіть мені з вашого номера, а я з ним
Ну, то есть он взял трубку, но положил.
А,
Візьміть, візьміть, я вже на виклик натисла.
переговорю. Супер. Бачите, всі
у всех есть <laughs> связь с Первушкой.
Фашист.
Да он мне и не отвечал. Он слышит BBC, кладет трубку.
Ну, вообще, когда берет трубку, мне сразу
ідуть гудки відбою.
Ну,
Ну, у нас приблизно така сама реакція. Або звучить якась музика, або... Давайте будь-які телефони, я готовий дзвонити з будь-яких номерів.
Але
Сергей Владимирович, так все-таки что вы будете делать? Сначала вы сказали, что будете стучать в двери.
Ні.
Потом сказали, что поедете к Тюрину.
Я не сказав. Я сказав, що ми будемо дивитися, яким чином зараз нам прорватися до Юлії Володимирівни. Ми будемо використовувати всі можливості. Я спробую ще раз піднятися. Після цього, якщо ні, я спробую зайти ще раз до головного лікаря. Я спробую ще раз піднятися. Якщо ні, то, значить, будемо думати, чи їхати до прокурора Харківської області, чи йому дзвонити, чи з ним спілкуватися, якимось чином. Бо те, що відбувається, це черговий абсурд, абсурд і беззаконня.
Беззаконие полное.
А скажіть, будь ласка, Тимошенко зараз у палаті одна чи з тією жінкою, з якою її доставляли тоді?
Я не знаю, я не бачив Юлію Володимирівну.
І доктор нічого не каже.
Звідки? Ну,
Ну, вчора казали, що інша.
Вчера Моисеенко сказала, что у нее есть соседка, пациентка этой же больницы.
яка? Ну, це великий привіт пані Моїсієнка, яка вчергове збрехавши.
Очередной раз лжет.
Ну, не може бути людина із лікарні, тому що ті заходи безпеки, які там застосовані, ну не може звичайна людина із лікарні перебувати під...
Ні-ні-ні, з колонії вона, її теж привезли сюди.
Колонии.
Ні, сказала, що із лікарні.
Пациентка этой больницы.
Я теж.
Ні, з колонії.
Пациентка этой больницы.
О, та яка пацієнтка лікарні? Там потрійна система охорони, там нікого не пускають, не випускають і нікого не заводять. Яка пацієнтка лікарні?
Скільки там охоронців ви бачили?
Ну, їх стоїть на вході троє, а скільки їх всередині, не зрозуміло, бо там такі подвійні, там невеличкий тамбур, і скільки їх всередині, не зрозуміло.
Сергей, а сейчас я понимаю, самое главное — это здоровье, но перспектива-то какая просто и дело Юлии, и...
Вообще непонятно.
Да-да-да.
Перспектива очень простая. Дело Тимошенко на 100% зависит от воли одного человека в Украине.
Мгм.
Фамилия его Янукович. Это дело к юриспруденции не имеет никакого отношения. Если Янукович решит, точно так же, как он запихнул Юлию Владимировну в тюрьму, он решит это точно так же отпустить, значит, вопрос разрешится.
Мгм.
Если он не решит этого, значит, вопрос не разрешится.
Ну, все чистая политика, конечно.
Концентрированная. Она не просто чистая, она концентрированная.
Понятно. Спасибо большое.
Дякуємо. Тобто ви зараз до лікарні знову піднімаєте?
Так вы сейчас идете и будете